Вітаю вас, вільні українці. Буданов розповів, завдяки кому нам не вдалося відвоювати території і закінчити війну. Але жодного слова не сказав, завдяки кому ми втратили ці території, особливо південь. Чому не готувалися до війни, бо перші попередження, що Росія нападе, ще були в серпні 21-го року, і таких попереджень було близько 50. Але ніхто нічого не робив, тому що гроші були потрібні на велике крадівництво, будівництво доріг.
Наголошую, що Росія давно би програла цю війну. Україна за допомогою партнерів повернула би всі окуповані території, якби не підтримка Кремля союзниками Москви, передусім Північною Кореєю.
Понять, а что за развод такой?
Ну а як же, у всьому винні корейці. Тільки не винна ця диверсійна група, яка працювала на користь Росії, яка засіла в уряді України, і називається вона корупцією. Просто мародери, які грабували Збройні сили України, саму Україну, завдяки чому військовим не вистачає ні боєприпасів досі, ні дронів, ні бронежилетів. Ну всього не вистачає, тому що з цією групою ніхто так і не розібрався. Цю групу просто треба було ще знищити на початку війни. Про це жодного слова. І якби була можливість порівняти, хто більше вбив, путінське бидло чи наші корупціонери, мародери, чиновники, я думаю, різниця була б невелика.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що 37 мільярдів ми тільки вкрали.
Де 133 мільярда? Де вони поділися? Чому 133 мільярдів немає в балансі бюджету? Я вам поясню, куди вони поділися. Національний банк, всупереч здоровому глузду, в 25-му році, те, що вони робили в 24-му, запозичає гроші у декількох комерційних банків і платить їм відсотки за ці запозичення від 16 до 25, в залежності від того, коли ці гроші запозичалися. І таким чином гроші державного бюджету через Національний банк ідуть в комерційні банки України, у яких вже доходність складає фантастичні цифри, які просто не вимірюються розумом. Це, ну, скажімо так, мінімум 500 мільярдів сьогодні є доходів комерційних банків на базі війни і біди держави. Скажіть, будь ласка, чому ці 133 мільярда не зараховані в баланс бюджету?
Наголошую, що і хочу привернути увагу на те, що не зовсім чесну поведінку ведуть все ж таки деякі країни.
Ты мой урод красивый.
Зато у нас сама чесність Зеленський, який жодної обіцянки не виконав, і Верховна Рада. Повлаштовували своїх рідних, близьких, кумов, знайомих на посади і грабують країну разом, і приймають закони, щоб корупціонери ні за що не відповідали, щоб їх ніколи не притягали до кримінальної відповідальності. Зато на покарання військових кучу законів поприймали.
Але коли говорять, що Україна під час війни отримала 200 мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші.
Лжешь, собака!
На початку війни крали мільйонами доларів.
А зараз, Роман?
А зараз, Роман, крадуть уже не мільйонами. <laughs> Уже навіть не десятками мільйонів доларів.
Ці країни всупереч міжнародним санкціям дозволяють Російській Федерації отримувати зброю, боєприпаси та критично важливі елементну базу. Також дозволяють власним громадянам поповнювати ряди Збройних сил Російської Федерації.
Ты мой дебил красивый.
І
Ні, ну Буданов молодець, там бомбить інфраструктуру Росії, тут нічого не скажеш, дронами, операція «Павутина». Молодець, але ж під власним носом розвідник Буданов не бачить диверсійну групу. Якби ця диверсійна група була ліквідована ще на початку війни, то вже б і війна, мабуть, закінчилась. І таких ударів по НПЗ було б, мабуть, в десятки разів більше, тому що дронів було більше, бо гроші б не вкрали. Но Буданов чомусь це не замічає. Або Буданов херовий розвідник, виходить, або теж з корупцією заодно.
С момента начала войны из золотовалютных резервов Национального банка украдено почти 7 миллиардов долларов.
Я? Я вообще не в курсе, ребят.
Так що, українці, такі у нас головні розвідники України. Пригрілися біля Банкової. Мабуть, самі справжні розвідники залишились в ЗСУ на передовій, бо там від їхніх дій залежить, чи виживуть вони, чи виживуть їхні побратими. А ті, що на Банковій, там них одне тільки хвилює, хто швидше більше загребе. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крісами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Коррупция – это неплохо. Коррупция плоха, если в ней нет меня. Но если я часть этой коррупции, то я буду защищать ее.